Усім світом визнано, що саме імунізація, тобто створення штучного імунітету, в рази знижує ризики спалаху інфекційних хвороб. Наразі в Україні через зниження відсотку щеплених є небезпека поширення таких інфекційних хвороб, як дифтерія, правець та кашлюк.
Ці захворювання дуже небезпечні. Наприклад, дифтерія – це бактеріальне захворювання, яке викликає захворювання в вигляді ангіни, але токсин цього збудника всмоктується в кров і викликає важкі ускладнення з боку серця, нирок і нервової системи. Дуже висока смертність, навіть при своєчасному лікуванні смертність 20%. Вакциною від дифтерії треба щеплювати не лише діток, кожних 10 років дорослі мають щеплюватись від дифтерії і правця.
При такій невтішній статистиці останнім часом вакцинація з даного захворювання знизилась, а це легко керувалося б нею, і хвороба не набувала б обертів.
Так як в нас в Україні дуже багато людей відмовляються від щеплень, тому періодично щороку це захворювання проявляється і є великий ризик того, що буде спалах цього захворювання.
Останнім часом батьки почули від педіатрів міста про кашлюк, від якого також можна щепитися і запобігти ускладненням для здоров'я дитини.
Це теж бактеріальне захворювання, яке поражає дихальні шляхи і супроводжується спазматичним кашлем до зупинки дихання. Дуже важко переносять кашлюк діти до року, тому що вони не вміють кашляти, їм дуже важко кашляти, і в них цей кашель великими нападами, діти синіють, зупиняється дихання. Це призводить до гіпоксії, призводить до крововиливів в мозок і може мати подальші наслідки, такі як затримка розумового розвитку, глухота. Також можуть бути ускладнення у вигляді енцефалопатій, ускладнення, наприклад, може випадати пряма кишка, нетримання сечі, грижі. І маленькі діти до року велика смертність від захворювання кашлюк.
Перша така вакцина ставиться в 2 місяці, тому важливо, щоб навколо дитини в цей час були провакциновані від кашлюку. Про небезпеку захворіти на правець, мабуть, знають усі, бо шляхи зараження досить прості.
Ним можна дуже легко заразитись, якщо дитина десь травмувалася і попав бруд або ґрунт. Це не обов'язково десь на городі забруднитись, можна на асфальті впасти і попав бруд, який містить цю бактерію, або вкусила якась тварина. Люба рана, в яку потрапив якийсь бруд, є ризиком захворювання на правець.
Перебіг захворювання, як і наслідки, дуже серйозні, до летальності у 50% випадків.
Супроводжується судомами, судоми дуже Болісні, навіть до перелому кісток. Дуже важко лікується це захворювання, попереджується вакцинацією. Вакцини йдуть в обов'язковому графіку, треба вакцинувати і дітей, і дорослих кожних 10 років.
Тому під час прийомів вже від народження педіатри наголошують, що вакцинація була, є і буде дієвим засобом попередження виникнення захворювань та створення колективного імунітету.
Щоразу ми проводимо бесіди, коли дітки до року і приходить час щеплень, ми щоразу пояснюємо батькам. Деякі батьки розуміють, але деякі не хочуть захищати свою дитину.
При цьому не захищають свою і стоять на заваді створення колективного імунітету в дитячому середовищі. А потім питання, як так і чому моя дитина хворіє так часто. Ірина Врубинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.